Друзі, всім привіт! Сьогодні, нарешті, знову повертаємось до оглядів, і це AMBT, якого багато хто з вас хотів. От, AMBT, танк з новорічних коробочок, який випадав. Це американський танк з дозарядкою, не італійський, але при цьому його все одно порівнюють, ну, зрозуміло чому, із Progetto 46. AMBT є в нього сильні слабкі сторони, і, знаєте, і прям сильних і слабких сторін у нього досить таки мало. Але є характеристики, які не можна не віднести і ні до хороших, і ні до поганих сторін. Тому цей танк, він, знаєте, приклад танку, який реально в балансі, де характеристики одна одну врівноважують. Наприклад, якщо ми маємо УВН мінус 9 донизу, супер, просто супер. Ми маємо всього плюс 10 догори. Довгий час зведення 2,7, розкид на 100 метрів 0,38, здається, нібито погано, але на ділі снаряди досить таки часто летять прямісінько в крапочку. Ось, і от він всюди сам себе, так знаєте, врівноважує. В нього нібито й картонна броня, при цьому рикошетні кути, які дозволяють танкувати. Коротше, танк <laughs> важкенький в освоєнні, скажу одразу, він не всім підійде. Має він 3 барабани зарядки на 3 пульки, на 360 альфи кожна. У нього дуже класні підкалібри, снаряд тут підкалібр, що базовий снаряд, що голдовий, голдовий з швидкістю польоту в 1500 метрів в секунду, це просто неймовірно, тим паче для 8 рівня. Але все ж таки, якщо говорити прямо про плюси і мінуси, то очевидний плюс — це його рикошетна броня, особливо броня башні, ну, барабан до зарядки, звичайно ж. УВН все ж таки можна віднести до плюсів, донизу так. Ну, нам частіше доводиться схиляти свою гармату донизу, аніж піднімати її доверху. Тому це відносимо до плюсів. Із мінусів це все ж таки номінальна броня корпусу, да, вона дуже маленька, величезне НЛД, яке пробивається дуже легко. Борта по 30 мм, якщо ви стоїте бортом там прямо до свого супротивника, він вас пробиває туди навіть фугасами, тому це все ж таки мінус. Ну і, звичайно ж, максимальна швидкість. Значить, боєкомплект. 35 снарядів, із яких базовий підкалібр 360 альфи, 215 пробиття. 215 для СТшки, ну, 8 рівень, ну таке небагато, звичайно, але, в принципі, грати можна. 1278 метрів на секунду швидкість польоту цього снаряду. Це дуже круто, це просто неймовірно круто. Далі голдовий підкалібр 278 пробиття із швидкістю польоту 1492 метри на секунду. Це просто неймовірно, це мега швидко.
Це нереально круто. Ну, фугас 420, пробиття 43, фугаси, ну, тут возити, в принципі, я не рекомендую, тому що це танк з дозарядкою, і якщо ви десь випадково натиснете на трієчку, і у вас почне дозаряджатися весь барабан фугасів, то ой-ой-ой, ви в біді. Тому на танках з барабанами із системою дозаряджання снарядів не возіть фугаси взагалі в принципі. Тільки базовий снаряд і голдовий. Можете міксувати, але, ну, бажано взагалі один, в принципі, тип возити. Якщо ви там фармите, да, то тоді, звичайно, базові нехай будуть. Якщо граєте на результат, то просто заряджаєте там фул голду собі і не паритесь. Обладнання. Тут в мене стоїть вентиляція, стабілізатор і турбіна. Вентиляція, зрозуміло, що всі характеристики потрошечку вона там апає, потрошечку, але таке. Тут більше мене цікавить плюс буст до огляду. Тому що огляд тут не дуже такий-то високий, 380 метрів, стандарт, в принципі, але це невисокий показник. Турбіна. Максималка всього 40 км на годину, при нормальній такій питомій потужності він набирає свої 40, а 40 це мало, ну хоча б 44. Окей, це ще. Хоча різниця не дуже велика, але окей, нехай буде. І стабілізатор. Час зведення досить таки великий. Стабілізація тут посередня, навіть від повороту башні, тому стабілізатор тут зайвим не буде. А враховуючи, що це середній танк, то тут можна ще кидати, вам доведеться іноді стріляти на ходу, тому, повірте, стабілізатор зайвим не буде. Якщо ви чисто суто там снайпер, замінюєте стабілізатор на посилені механізми наводки, так буде для вас краще. Ви просто з місця стоїте, собі з кущика кидаєте. На ньому все ж таки й потрібно грати як на снайпері, але так як це середній танк, перекочуватись на ньому треба дуже часто. Не потрібно на ньому стояти прямісінько весь бій в кущах. Постріляли, десь потрібно і пропушити, десь потрібно і повернутися, задефити інший напрямок. Тому, в принципі, можете замінити на приводи наводки, але краще стабілізатор все ж таки. Інші сюди, там, інше обладнання ставити більше такого я не рекомендую, ну, закалочки, тим паче, можете, в принципі, поставити просвітлену оптику, ну і там на ньому десь щось підсвічувати. Просвітлену оптику впихніть замість вентиля того ж самого, і, в принципі, буде окей. Польова модернізація. По модифікаціях тут все, ну, дуже прикро прямо у нього. Тут реально немає що ставити. Перша модифікація, між штрафу за пошкодження боєукладку, ну, коротше, ви розумієте. Ставити тут, ну, немає що, тому що, блін, і жертвувати і тим, і тим не хотілося б. Звичайно, там по 4%, там 50-20, але ні. Далі, налаштування важелів підвіски і плаваючий приціл, що дає нам мінус 2% розміру кола зведення і плюс 3 там до стабілізації.
Перше, мінус 2% до кола зведення. Це мало. По-друге, мінус 3 від розкиду під час руху шасі чи поворотів шасі. Це теж мало. Тобто цей незначний плюс і незначний мінус до стабілізації вам нічого не дасть. Що поставите ви так, що поставите ви так, абсолютно байдуже, краще катайте без них, повірте мені. Ну і третя модифікація — налаштування турбонагнітача. Якби тут було замінене 2 км на годину до максимальної швидкості вперед, тоді так можна було б ставити. Ну а в такому випадку жертвувати 3% маскування, або ж навпаки додавати 3% маскування. Ну, коротше, польову модернізацію потрібно повністю всю на танках переробляти. Робилося воно, я не знаю, таке враження, нібито на скору руку і таке, ні туди, ні сюди. Коротше, реального буста польова модернізація не приносить. Вона просто, знаєте, аби рахувалася в грі, що вона є. Хтось там заробітну плату за це отримав чи премію. От все, молодець, щось нове придумав. Взагалі вона абсолютно безкорисна. Постійний бонус до потужності двигуна окей. Рольовий слот, в принципі, окей, але теж дає незначний буст. Тут у нас є або розвідка, або живучість. Ну, в слот живучості ми ставимо там закалку, да, або вентиль. Розвідка. Значить, якщо ми вибираємо розвідку, то тоді, в принципі, є сенс сюди ставити просвітлену оптику і в другий слот пхати просвітлену оптику. Якщо у вас такого обладнання не стоїть, ви катаєте на такому обладнанні, як в мене, то тоді даний слот рольовий вам нічого абсолютно не дає. От на даному танку польова модернізація абсолютно ні про що. Тепер щодо екіпажу. У екіпажу тут, в принципі, стандартний набір. Обов'язково у командира качаємо перки на огляд. Це 100%. Зрозуміло, що там бойове братерство в першу чергу йде. Тоді ставимо ремонт. Далі радіоперехоплення, гострий зір качаємо, тому що огляд, ну так собі, а якщо ви ще граєте без просвітленої оптики, то все тут досить таки погано буде. Навідник, звичайно ж, плавне обертання башти, так само бойове братерство, ремонт 100%, пожежогасіння і маскування далі вже йде. У механіка водія плавний хід, це теж плюс до стабілізації, ремонт, пожежогасіння і тоді я качаю король бездоріжжя. Ну, в мене бачимо тут 5 перків, п'ятий перк, то я собі можу дозволити. Заряджаючий, інтуїція обов'язково, тому що, припустимо, ви граєте на базових снарядах. Тут, наскільки я знаю, інтуїція вам скидає час до перезарядки першого снаряду, одного. Якщо у вас барабан заряджений на 3 снаряди, ви перезаряджаєте тип снаряду, міняєте інтуїцію, то до першого заряду, той снаряду, той, який заряджається довше всього, ви отримуєте там буст, ви його заряджаєте щось там за 4 секунди, там 4-5, нехай так буде. От. А далі вже снаряди заряджаються з нуля.
Це потрібно, тому що ви граєте на базових, на вас виїжджає там, припустимо, ви чекаєте, що вийде там ELC, якийсь світився, да, на вас їде Маус і в лоб, вам треба його пробивати. Ну, нехай не Маус, а ВК 100-01П. І, блін, вам треба, звичайно ж, краще голдовий тут зарядити, тому швиденько інтуїцію протиснули, хоча б один снаряд, ну, все одно це зекономить вам 10 секунд часу, це буде не зайвим для вас. Безконтактна боєукладка, в принципі, можна, звичайно ж, там замість пожежогасіння. Ну, я вам скажу, що цей танк, я не можу сказати, що він критується часто. Скільки я грав, в мене не було такого. Ну, такого відчуття, знаєте, щоб ви загострювали на цьому увагу, такого точно немає, що вас критують. Нормальна така середня критованість. Тому, в принципі, качаємо ось так. Тому вся складність гри на таких танках, як AMBT, чи Progetto 46, чи там, припустимо, той же ІС-3 з МЗ, це розуміти, коли тобі потрібно віддати барабан, коли потрібно дати одну пульку, коли дві, а коли взагалі, в принципі, там не стріляти. Ну, окей, не стріляти такого не буває, але все ж таки. Якщо на ІС-3 з МЗ там це простіше, тому що там перший снаряд кадешиться менше всього, ти спокійно можеш віддавати всі пульки і далі просто кидати на ДПМ. То тут же ж у Progetto і AMBT перша в тебе заряджається довше всього. І стріляти на ДПМі, ну, вибачте, таке собі. Тут не вийде. Тобі вигідніше, набагато вигідніше, давати одну, заряджатися, а потім давати іншу. Ну, ту ж саму я маю на увазі, дозаряджати третю і видавати знову ж таки третю. Якщо ви, припустимо, бачите напроти себе фуловий танк, який на вас їде, ви кидаєте йому по одній до того моменту, поки він не залишиться вам на три снаряди, а в ідеалі навіть на два. Завжди залишайте собі один снаряд для похибки. Може бути не пробиття, не вийде альфа, попадання, тому подібне. Ви прекрасно знаєте цю гру, таке тут буває надто часто. Тому завжди залишайте собі на одну більше пульку. Є, звичайно, випадки, коли треба роздати повний барабан. Це коли ви знаєте, що, в принципі, у вас є сейв, ви на достатній відстані від противника, і якийсь там період часу ви все одно не зможете вести по ньому вогонь. Припустимо, йде якась прокатка. В цій прокатці ви повинні вливати дамаг, тому що розвалити і потім уже вас не буде нагоди. Звичайно, прокатку ви вливаєте повністю, а тоді вже кадешитесь і заряджаєтесь новий барабан. Перейдемо до бою, значить, це бій 50-х рівнів на карті лінія Маннергейма. Я піджимаю сюди, тут бачимо 703 падає, я його вбиваю з допомогою союзників, і в нас залишається об'єкт 279 зверху. І в нас поприїжджали всі сюди союзники, ніхто не залишився за спиною, щоб його контрити.
Я відкочусь, даю йому дамаг. Ну, дякувати Богу, голдовий підкалібр мені це дозволяє. Я можу в борти спокійно пробивати 279. І, блін, така ситуація, коли я розумію, що нам, ну, конче необхідно його вбивати. Я вже починаю там тикати на квадрати, щоб це зробив Ісу, під'їхав сюди і дав йому дамаг. Але Ісу якось не дуже розуміє, що від нього хочуть. І, в принципі, він це не дуже робить. Він то там десь приїхав. А ось 279 вбиває мого Іса третього. Все, я розумію, що ніхто, окрім мене, як то кажуть. Тому я сам приймаю ризиковане рішення закочуватись через верх, підсвічуюсь, вкочую. Звичайно, доведеться приймати від 279 обов'язково, даю дамаг, тут так ще пощастило, можу сказати, забирає цей 279. І це, одразу спойлер, це було те рішення і те виконання, яке принесе нам перемогу в цьому бою. Тому що реально, якби ми залишили 279 у себе за спиною, він би вбив і коня, який, ну, не дуже то добре пробиває 279 своїми підкаліберами. Ну, звичайно, в клінчі дав, впритул, він його рве без проблем, але чи дав би 279 себе заклінчувати, це вже питання дуже велике. Він би вбив би і мене, і Іса сьомого. По суті, там в кінці залишиться не так-то багато ХП в мене. Цей бій я зможу витягнути. І навіть дай він один дамаг мені зайвий, то я б уже цей бій не тащив. Коротше, тут в бою нічого, по суті, такого цікавого поки що не відбувається. Вони зайняли більшу половину карти, ну там приблизно 65-70% мапи. Ми на меншій задефились, ну і просто стоїмо. Бачимо, поїхали там мої ТТ повіддавались, один із них втопився на півшотний. Ми залишаємося з конем тут, на цьому напрямку. Стоїть Ісу на півпозиції. Ну, в принципі, і все. Далі той фланг, там дивиться 704 Юдес, Project 65. Тобто на цьому флангу ми стоїмо ще вдвох. У них є К-91ПТ, КН Action X, Леопард недалеко, 90, який невідомо де, він світився на центрі мапи, але вже міг переїхати 300 разів, ну і Ісу на ПТ-позиції. Як ми бачимо, ніхто нікуди не їде, вони не дуже то й поспішають, хоча перевага на їхньому боці, явна перевага як мінімум в контролі мапи, виходить Каєн, підсвічує мене, дає мені одразу ж постріл, робить по мені, не влучає навіть і близько. Я не став навіть ризикувати кидати йому відповідь, тому що, ну, шансів закинути там відверто було дуже мало. Вкочує моя Ісу тим часом. Вкочує поверху, куди вона їде, які цілі вона переслідує, чесно сказати, дуже важко.
Ну, під'їхав мій Ісу. Що він робить? Він нічого не робить, він просто стоїть. Я вже починаю сам якось розігрувати, думаю, поїду підсвічувати Леопарда буду, підсвічувати 90-ка, який там біля нього десь поруч припаркувався, виставляю світ башні, не свічу нічого, відкочуюсь назад, що цілком логічно. Бачу, що ми програємо той фланг, там залишається лише Проджетто, а їх пушить там, її пушить AMX, Iron Army зайшов вже, який зараз буде розвалювати її зі спини. На дефі в мене, по суті, один Юдас. Тим не менше, Проджетто розбирається за AMX 65T, хоча там ще залишається об'єкт 283. Тільки но я від'їжджаю, як одразу вони починають вкочувати з цього флангу. Їде і Леопард, і К-91ПТ. Ісу моя віддається, добирає її на 400 арта, що найцікавіше. Потім іде вкатка на коня, К-91ПТ починає на нього вкочувати агресивно. Перший постріл. Не влучив броню. Другий постріл. Зараз роблю невідомо як влучаю, пробиваю. І третім я тут фокусив, я розумів, що треба мінусувати свого, хоча по суті можна було мінусувати і Леопарда того ж таки. Добирає К-91ПТ, Леопард в'їжджає в спину коню, не влучає, кидає невідомо куди, кидає в землю і кінь його добирає. Закочується зверху Каєн. Я розумію, що мені потрібно розмінювати мого коня. Він дає Каєну один дамаг, Каєн його добирає. Ну і тут я бачу 600 хп. Бачу 600 хп, розумію, що мені треба дозаряджатися, просто зарядити три пульки, вийти. Але коли він відсвічувався, було видно, що Каєн стоїть за трупом, що він нікуди не поїхав. І це, в принципі, правильне рішення від нього. Якщо він би приїхав десь сюди ближче, я просто вийшов і вбив його. Я сам починаю потрошки начекувати його. Чекаю, чекаю, нічого не знаходиться, значить, він стоїть досі там. Він цілить, до речі, вверх. Ну, виходити зверху це було б дуже неправильно на моєму місці, тому що я отримав би і від арти, і, можливо, Ісу десь переїхала. Ось, в нього відвернута башня, тим не менше, в мене не летить, цілюсь лючок летить вище, не закидую, третю я залишаю. Я розумію, що третю ні в якому разі не можна вистрілювати, бо вона дуже довго заряджається, плюс він може поїхати на мене. Так він і робить, і це його фатальна помилка, тому що в мене вже заряджено дві пульки. Я дозаряджаю третю, бачите, я страхуюсь. На випадок непробиття. Тепер уже, коли в мене заряджено три пульки, він викочується, я сам їду на нього, розмінююсь, отримую тим часом стан від арти, добре, що дамаг там не сильний, 87 всього, і добираю Каєна. Все, ситуація у нас 4 в 5.
Але по ХП ми все ж таки програємо 1500 плюс. У мене один із танків — це артилерія, два танки — це ПТшки, одна з яких картонна з режимом. Ситуація не з простих, скажімо так, тому що в них залишилось дві СТшки, досить таки непогані з бронею СТшки, і Юдес. Я все ж таки вирішую виїхати, тут проїхати по воді, щоб знайти Ісу, відстріляти Ісу. Ось я їду, засвічу її, вона проїжджає, зводжусь, тут з таким напівзведенням, знаєте, даю дамаг, тут навіть не хотів давати цю тичку і в результаті вистрілюю, ну все ж таки знав, що вона не залетить, але даю, тим не менше його добирає арта, і це просто супер. Це дуже класно, що його добрала арта, мені тепер не доведеться возитися з ним, якось там його їхати, добирати, відсвічувати. Бачу, що тут 90-к і Iron Army починають накочувати на мого Т-103. Накочують, я вицілюю, розумію, що мені потрібно розміняти його і хоча б зробити шотним Iron Army. Даю дамаг, залітає тут тичка, ідеально летить, практично в крапочку, і Т-103 його добирає. 90-ка тут уже я не маю змоги добрати, там ну просто нереальний піксель, плюс там ствол від Арні закриває його, я розумію, що не залетить воно ні в якому разі. І тепер у мене вибір, коли 283 вбиває арту, в мене вибір. Стояти, підловити 90-ка, що я і буду робити. Він знає, де я є. Ну, плюс-мінус він знає. І він міг поїхати просто на мене впорюватись. Ну, тим не менше, він цього не робить. Я міг поїхати за артою. Але там стоїть два танки на моїй базі, які можуть просто стати на захоплення її. Це перше. Друге, вони як мінімум можуть стати мене законтрити, під'їхати в квадрат G7 і стати тут від башні мене зустрічати, коли я повертатимусь назад. Тому їхати арту вбивати — це взагалі не варіант. Я їду, розумію, що треба все ж таки їхати на свою базу, чекати, ставати від башні від рельєфу, і в цей момент починається захоплення бази. Стоїть 283, це мені відомо. Зрозуміло, що це був не 90-к, думаю, 90-к десь катається. Я розумію, що зараз треба виходити під свічок, але там є рельєф на базі, який ти не висвітиш ніяк. Ну, можна не висвітити, якщо в ньому стоїть танк. Я виходжу, дивлюсь в базу. Тут мене засвічується 90-к, я його не одразу помічаю. Даю постріл вище, він впорюється, я його добираю з другої. Пощастило, але все одно він дав мені дамаг, і тепер я шотний для об'єкта 283. Якщо до цього ситуація була, ну, прям для мене дуже хорошою, в ПВП з 283 він мене не вбивав з одного дамагу і спокійно його собі там начекував, міг прийняти, вбити, навіть там два постріли зробити, то зараз мені вже такого не можна дозволити.
Я розумію, що він не чекається, і що мені залишається або просто вриватися на нього, або приїхати, розвести його на тичку від рельєфу і тоді вбивати. Але є арта, і коли я буду розводити на тичку, стояти мансувати, арта за той час зведеться і дасть мені дамаг. Тому я приймаю рішення просто нахабно виїхати, вистрелити. У мене є все ж таки якісь там кути нахилу, можна танкунути. Тут я розвожу арту на тичку, мансю туди-сюди. Арта кидає, бачимо он, де вона стоїть. Я розумію, що вона стоїть там, але це швиденька лорка. Поки я доїду до рельєфу, вона може відкотитися, стати і зацілити мене в вузькому проїзді. Тому бачу, що це не варіант, треба все ж таки їхати ліворуч, об'їжджати цим боком. І тут ми, так знаєте, ну не те, що ми, скоріше він сам себе переграв, бо він думав, що він вчинить хитро, що я поїду на нього прям, а я поїхав сюди, і він їде ось сюди. Він хотів тут сейвитись, бачимо, він просто летить на мене, я виставляюсь, даю дамаг, думав, відкочусь, дам ще раз, але в мене проходить альфа, і я його добираю. Ось такий от бій, досить таки складним вийшов. Тут не те, щоб там якесь супер тащило, але правильні рішення були прийняті в ньому. Тож таким вийшло дане відео. Пишіть, що ви думаєте з приводу AMBT. Особисто мені танчик сподобався, ну, перш за все, це альфа 360. Тут не типова альфа для СТ8, де тобі доводиться там пукати по 240, а дуже часто навіть і менше. Тут такий дамаг доволі відчутний, з барабану 1100 практично ти віддаєш, плюс навіть разова альфа 360, це вже наближається, так, знаєте, до ТТ 8 рівня. Ну і звичайно, що броня. Так, танкувати він може. Точність, при тому, що там номінальні цифри не надто високі, але все ж таки він доволі таки точний. Снаряди в мене дуже часто летіли прямісінько в крапочку. Ну і швидкість польоту цих снарядів вона просто не може залишити байдужим. А що ви думаєте? Пишіть в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!